Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. А ви знаєте, що все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Як ви вважаєте, про що цей вірш? Так, цей вірш про те, що у кожної істоти є своя мова. У світі дуже багато людей, і всі вони різні. У кожного є своя батьківщина, свої звичаї, традиції і своя мова. Як ти вважаєш, а для чого людям потрібна мова? Так, мова допомагає спілкуватися, висловлювати свої думки та почуття. 21 лютого весь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято нагадує нам, як важливо берегти і любити мову, яку нам передали наші батьки й дідусі з бабусями. У світі є дуже багато мов, понад 7 тисяч. У кожній країні люди говорять по-різному, але для кожного своя мова найрідніша. А як називається наша країна? Так, Україна. Отже, наша рідна мова українська. Вона мелодійна, красива, багата на казки, пісні та вірші. Мова – це не просто слово. У мові живе наша історія, культура, традиції та пам'ять наших предків. Якщо ми будемо любити і берегти свою мову, вона ніколи не зникне. А щоб наша рідна мова жила завжди, потрібно багато читати, розмовляти нею, складати казки та співати пісень. Тож давайте разом берегти нашу рідну мову, бо вона наш скарб. Запрошую вивчити вірш Марії Підгірянки «Українська мова», а допоможуть нам в цьому картинки. Послухайте цей вірш.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Пропоную промовляти вірш разом зі мною. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Молодець!
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна, і мороз ніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Розкажи вірш про рідну мову своїм батькам та друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!